Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany. Ми продовжуємо розповідати про взуття Merrell. І сьогодні я розкажу вам про дві дуже цікаві технологічні моделі кросівок. Одна називається Agility Peak, і вона для трейлранінгу. А друга модель це M Q M, що означає Moving Quickly in the Mountain. І вже з самої назви зрозуміло, що це кросівки про походи в гори в стилі Fast and Light, тобто взяти якомога менше і зайти якомога далі. Почнемо з моделі Agility Peak. Є чоловіча версія і є версія жіноча. Також є кросівки з мембраною Gore-Tex, є кросівки без мембрани Gore-Tex. В цьому відео я буду показувати все на основі жіночої моделі, тому що вона яскрава і так ви побачите більше деталей на самому кросівку. Це кросівки для трейлранінгу. Але відразу треба сказати, що трейловий біг він буває дуже різним. Можна ось так виходити на ранкову пробіжку біля дому. Можна щоденно тренуватися в парку чи в лісі, бігати великі дистанції по схилам з опалим листям і багнюці. А можна ось так бігати скай-марафони. Я розкажу вам про технічні особливості цих кросівок, а потім ми подумаємо, кого уявляв Merrell, створюючи їх, які їх можливості і на що вони здатні. Отже, верх у нас доволі тонкий, але зі щільним плетінням синтетичний матеріал. Ось ця оранжева частина до підошви – це термопластичний поліуретан, або, простіше кажучи, T P U. Такий еластичний, але дуже міцний матеріал і використовується для того, щоб захистити кросівок від гілок чи якихось інших пошкоджень. Язичок доволі тоненький, і на ньому є спеціальна різинка для того, щоб зафіксувати шнурки, коли ви бігаєте, щоб вони вам не заважали. А от задня частина, вона навпаки така доволі об'ємна і м'яка. Також маємо кріплення для бахіл. Ззаду це така липучка, ось тут, і спереду кріплення для гачка. Але, як ми знаємо, головне в кросівку – це підошва. Вона складається з багатьох частин. Ось з цим малюнком буде зрозуміліше.
Внутрішня підошва, вона доволі масивна, і зроблена вона зі спеціальної піни Float Pro. А в передній частині ви бачите на картинці такі двонаправлені канавки. Це технологія Flex Connect. В русі вони згинаються, і сама підошва краще відгукується на рухи вашої стопи. І, відповідно, ви таким чином краще відчуваєте рельєф. Під проміжною підошвою знаходиться спеціальна напівжорстка вставка, вона називається Rock Plate. Вона розміщена ось тут в передній частині і дійсно робить всю конструкцію кросівка доволі жорсткою такою для згинання. Її функція захищати стопу від ударів об гострі чи нерівні поверхні, наприклад, каміння або коріння. І зовнішня підошва – це Vibram Mega Grip, доволі відомий тип резини з гарним щепленням. Але більш прикметним тут є сам малюнок протектора. Це такі маленькі по площі, фігурні, але сильно виступаючі на п'ять міліметрів тракційні елементи. І це, власне, вказує на те, що найкраща поверхня для наших кросівок – це ґрунт, гравій, суглинок. Чув також від вже кількох людей, що ці кросівки гарно себе показують на схилах ґрунтових, там, з опалим листям або з травою. Разом з тим, товщина підошви у Agility Peak доволі велика – від тридцяти одного міліметра в п'ятці до двадцяти п'яти в передній частині. І, відповідно, дроп тут шість міліметрів. Дропом називають різницю між висотою п'ятки і носка. Така доволі товста підошва і середній ближче до невеликого дроп вказують на те, що ці кросівки гарно підійдуть для постійних тренувань, в тому числі і для початківців, які тільки-тільки починають бігати. Але також і для атлетів, які готуються до змагань, бігають змагання на різноманітному складному рельєфі від лісу і до гірських стежок. Звісно, якщо ви біжите там, ультра, скай, марафон з багатьма великими перепадами висоти, де потрібно стрімко спускатись вниз, набирати висоту, вам, можливо, краще підійде кросівки з тоншою підошвою і без дропу для того, щоб краще контролювати рельєф. Але в простіших змаганнях і на тренуваннях ці кросівки покажуть себе з найкращої сторони. Чи можна ходити в таких кросівках у звичайні походи?
Так, можна, і це абсолютно ок. Трейлові кросівки в походах мають безліч переваг. Від малої ваги, такий чоловічий кросівок, наприклад, важить близько трьохсот грамів, і до гарної амортизації вони дійсно такі дуже м'які і зручні. Чи можна в них ходити по місту? Теж можна, але зауважте, що ось ці елементи, виступаючи на підошві, які слугують для того, щоб зачіпатися за ґрунт на асфальті, вони доволі швидко почнуть стиратися. Тому, якщо ви в цих кросівках постійно ходите по місту, то краще їх не використовувати далі вже для бігу. Переходимо до наступної моделі. Це M Q M з мембраною Gore-Tex. Кросівки спеціально розроблені для швидкого трекінгу в горах з легким рюкзаком. Що відрізняє M Q M від попередньої моделі і загалом трекінговий кросівок від трейлового? По-перше, тут а, глибша шнурівка. Вона закінчується вже ближче до пальців, щоб можна було гарно зафіксувати вашу стопу, щоб вона не з'їжджала вперед і пальці ваші не травмувалися, впираючись в кросівок всередині. Язичок тут вже товстіший, тож навіть якщо ви так е, щільненько зашнуруєте кросівки, вам все одно буде комфортно і шнурівка вам давити не буде. Зовнішня тканина виглядає набагато щільнішою. Тут також є е, така вставка з матеріалу T P U, і спереду в носку під ним ще є така напівжорстка теж вставка для захисту пальців. Хоча, на мій смак, е, краще було б, якби тут вже була така повноцінна образинка. Вона точно захистить ваші пальці від ударів випадкових об каміння. Проміжна підошва теж з піни, але на пів сантиметра тоньша, ніж у Agility Peak, що загалом логічно, бо трейлові кросівки, вони набагато м'якші, вони мають товщу підошву для більшої амортизації комфорту. Так само всередині підошви є напівжорстка вставка для захисту від ударів Rock Plate. Ось вона проглядається такими оранжевими точками. Підошва тут Vibram, і як ви бачите, ось ці тракційні елементи, вони вже такі ширші і мають більшу площу. Це нам говорить про те, що підошва в моделі M Q M вже більше розрахована на зчеплення через тертя об камінь. Тобто, чим більша площа буде доторку до каменю, тим стійкіші вони будуть на складному рельєфі. І ось тут ми бачимо вже традиційну для трекінгу взуття climbing зону, для того, щоб якнайкраще зачіпатися за е, виступаючі нерівності і триматися на них за рахунок тертя.
Призначення цих кросівок доволі очевидне – це трекінг в горах, в тому числі і на складних технічно ділянках. Одним словом, всюди, де ще або вже не лежить сніг. Основна перевага цих кросівок – це зчеплення на кам'янистому рельєфі. І ви можете рухатися швидко, не перевіряючи свій кожен крок. Їх вага триста тридцять грамів, вони доволі легкі, як для трекінгового кросівка, і це теж важливо. Це суттєва перевага на довгих дистанціях, особливо якщо ви ходите в багатоденні походи. Дякую, що подивились це відео. Далі буде ще цікавіше.